Ребята, заміна рульової рейки. Блять. Заміна рульової рейки течик третій. Щоб чоловіку було комфортно крутити барашку, виходить. Ситуація у нас наступним чином. Потрібно зняти. Ти сучка, ти, блядь, єбана нахуй.
Я дуже злий. Моєї злості немає меж.
Ёбана ты хуйня. Да, конечно. Ох. Так от. Ніхуя собі. Ох. Зіткнувся з такою проблемою. Ні в якому, ні в якому випадку не йшла стойка стабілізатора, просто мусили брати, заварювати. І що ви думаєте? І, звісно же, хуй, він не пішов, він всередині лопнув. Підарюга. Отак от.